До мистецького центру «Світовид» з'їхалися талановиті учні районних шкіл. Молоді люди читали як вірші Франка, так і свої твори. Поетичний вечір відвідали наші журналісти.
На конкурс франкової, патріотичної та авторської поезії до Дня свободи та гідності Мар'яна приїхала із Воскресінців. Дівчинці тільки одинадцять, а віршує вже сім років. Здебільшого пише про Україну та пори року.
Я бачу їх як живих людей.
Мар'янка захоплюється творчістю Франка, навіть свої вірші присвячує Каменяреві та героям його творів.
Від захоплення франковими творами. Власне, про персонажів його творів.
Куплет зачитує і нам.
Коли приходить сон до мене, я в дивний світ казковий лину. Чудові образи Франкові мене приспали, мов дитину.
п'ятнадцятирічний Віктор Прокопів з Товмачика на конкурс приїхав, щоб озвучити вірші Івана Франка, а також свої власні.
Натхнення приходить спонтанно, воно може прийти як і серед ночі, можу проснутися, і в мене в голові просто вирій емоцій, просто хочеться сісти щось написати.
З охотою свої та франкові вірші перед однолітками, батьками, вчителями та журі декламували Аня та Настя з Коломийщини.
Іван Франко для мене трошки особливий. Він дуже ніжний і мені він дуже сподобався до душі.
Вони дуже емоційні, і мені подобається.
Лілія Коцаб'юк, одинадцятикласниця Коршівської школи. На розгляд журі пропонує вірш, який присвятила своєму другу, який зараз на сході боронить країну.
Я зі страху щораз затерпала, коли говорив «зателефоную пізніше». Я знала, він не може по-іншому, як всі ті, що за любов до України кров готові пролити. Зв'язок обривався між телефонними лініями та не між серцями, що невпинно говорять через відстань, війну і смерть, незважаючи навіть на те, що абонент знаходиться поза зоною досяжності. Бо ніхто і ніщо не зуміє вбити те, задля чого живеш.
Майже сорок учнів шкіл району взяли участь у конкурсі франкової, патріотичної та авторської поезії, що відбувся у мистецькому центрі «Світовид». Представники журі та організатори кажуть, вражені кількістю талановитих дітей, охочих брати участь у поетичних конкурсах.
Емоційність, артистичність, вміння передати зміст поезії і зовнішній вигляд.
Усіх учасників відзначили грамотами та подяками.